Квітень 1961-го. Юрій Гагарін летить в космос. І повертається звідти героєм. Етапна подія для людства. Той політ, а також із десяток інших революційних подій в історії освоєння космосу були б неможливі без одного українця. Науковця, який, як майже всі талановиті люди тоді, пройшов табори ГУЛАГу. Людини, яка прославляла державу, а та намагалася його знищити. А тепер називає його своїм. В цьому будинку в січні 1907 року народився Сергій Корольов.
Він зростав в україномовній родині дідуся та бабусі. В родині там розмовляли українською. Навіть якщо подивитися на портрет його діда, такий український козак, да, він дійсно походив родом зі старовинного роду ніжинських козаків.
Нині тут музей Сергія Корольова, а поруч Національний музей космонавтики, названий його ім'ям. Серед експонатів і розробки, до яких долучився Сергій Корольов, наприклад, ракети сімейства Р. Одна з них, Р-7, була запущена в серпні 1957-го і стала першою міжконтинентальною балістичною ракетою у світі. Або перший в історії людства штучний супутник Землі, запущений на орбіту в жовтні 1957-го. Тут є макети кораблів «Восток», на якому Юрій Гагарін вперше полетів у космос, або апарату «Восход-2», з якого в березні 1965-го людина вперше в історії вийшла у відкритий космос. Нині про Корольова та його внесок в історію відомо доволі багато, але так було не завжди.
За життя, обіймаючи посаду головного конструктора, Корольов був особою засекреченою. Сама ракетно-космічна галузь була однією з надсекретних галузей. Ось завжди залишався в тіні, він не брав участі в таких відкритих урочистостях, да, з нагоди ось успішних перших космічних запусків. Справжнє ім'я і прізвище Корольова не розголошувалось, і портрети Корольова за життя в газетах не друкували.
А ще в музеї зібрані артефакти про етапні події в житті Корольова. Наприклад, анкета, яку він заповнював при вступі у Київський політехнічний інститут. В графі «Національність» Корольов пише «Українець».
Анкета заповнена Корольовим українською мовою. В графі «Національність» він вказує «українець» і саме українську мову поміж інших мов на вибір там давалась російська, українська, польська та єврейська. Саме українську мову він визначає для себе в якості рідної мови. В наших фондах зберігаються Вирізки його статей технічних, які він вже опублікував, навчаючись в Москві. Він продовжує ось друкувати свої технічні статті у харківському україномовному журналі «За техніку» він називався.
А це льотні речі Корольова. Він сам пілотував багато своїх планерів.
Незважаючи на всі складнощі свого життя в Києві, Сергій знаходив час, сили для того, щоб займатися у планерному гуртку. Разом з іншими студентами він розробляє, будує і випробовує такі навчальні планери КПІ. І на одному з таких планерів у 1925 році Сергій вперше піднявся в небо над Києвом.
Вже під час навчання розкриваються інженерні таланти Корольова. Він проєктує та будує власні планери, а згодом захоплюється ракетобудуванням і пропонує революційні на той час рішення. Але замість визнання та кар'єри отримує 10 років таборів. За сфабрикованою справою НКВД цинічно звинуватили його у шкідництві ракетній галузі.
І в діяльності в контрреволюційній троцькістській організації, яка нібито існувала в стінах реактивного інституту. Покарання він мав відбувати в таборі золотовидобувної копальні «Мальдяк» на Колимі. В умовах вічної мерзлоти, за важкої виснажливої праці, ось в'язні добували крихти золота. Голод, хвороби, відсутність будь-яких ліків – все це призвело до того, що на Колимі Корольов дуже швидко захворів. Він практично помирав, врятувало його диво. В таборі з'явилася людина, яка його врятувала. Це був його колишній знайомий Михайло Усачов, директор Московського авіаційного заводу. Михайло Усачов був фізично дуже сильною людиною, в молодості займався боксом. І ось, потрапивши до табору, саме завдяки своїй фізичній силі йому швидко вдалося стати, так би мовити, авторитетом. В одному з наметів він побачив людину, яка лежить, поцікавився, хто там. Йому сказали, «Это король доходяга із ваших», тобто з політичних. І в цій людині Усачов пізнав свого колишнього знайомого, якого знав ще по Москві. Він його влаштував в табірний лазарет, організував йому таке-сяке лікування, посилене харчування.
Корольова випустили з табору раніше, але не на волю, а у шарашку. Так, в Совєтському Союзі називали секретні, науково-дослідні або проектні інститути, де під щільним контролем органів держбезпеки працювали вчені.
Після Другої світової Корольов став головним конструктором совєтських балістичних ракет, а через 10 років очолив найбільший в країні ракетний центр ОКБ-1. Корольов був на піку кар'єри, але його наздогнали наслідки роботи совєтської репресивної машини. В січні 1966-го в конструктора відкрилася внутрішня кровотеча. Його шпиталізували, і особисто міністр охорони здоров'я СССР Борис Петровський зробив йому операцію. Але Корольов все одно помер, офіційно від серцевої недостатності. Згодом відкрилася інша причина. Вибиваючи зізнання у 1938-му, співробітник НКВД зламав Корольову щелепу.
Через що, зрештою, під час операції не змогли йому в трахею вставити трубку, щоб застосувати більш такий заощадливий, да, такий вид наркозу для організму, більш такий легкий.
В Житомирському музеї космонавтики є і така вітрина. В ній український прапор, 5 гривень, бейдж і світлина. На ній Ліна Бороздіна, громадянка США родом з Одеси. Торік вона здійснила космічну подорож, в яку взяла ці артефакти. А згодом подарувала їх музею, названому ім'ям людини, завдяки якій такі подорожі стали можливими.
Are important for people to know, and especially what happened with Korolev, how he got, and consider he was the instrumental in sending the first man in space, and how people don't know about the heroes behind all the successes. The people behind the scenes, the people who make other people's dreams possible. I want Korolyov's story to be published so kids actually can read about him. A person who was the father of modern rocket science.
Не можна сказати, що приховували те, що Корольов там українець. Да? Скоріш за все, просто намагалися не звертати, ну, як я вважаю, не звертати увагу на цей факт. Скоріше приховується цей факт зараз вже в сучасній Росії.
А втім, зі спадком українського конструктора Сергія Корольова мають справу не лише космічні туристи, а майже кожна людина в світі. Наприклад, коли дивиться супутникові знімки, користується супутниковим зв'язком чи навіть просто читає прогноз погоди.